А вам відомо, що військовозобов'язані повинні повідомляти ТЦК про зміну місця проживання чи перебування, а також про номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти, а роботодавці ще й про зміну сімейного стану, освіти, посади своїх працівників? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою KadroLand. Пункт 34. Порядку 1487 вимагає від роботодавця внесення змін до списків персонального військового обліку щодо прізвища, власного імені та по батькові, реквізитів паспорта, в тому числі закордонного, адреси зареєстрованого та фактичного місця проживання, сімейного стану, освіти, місця роботи і посади. Ці зміни треба внести до списків протягом 5 днів з дня подання відповідних документів працівником або відображення в електронній формі інформації, що міститься у таких документах, які можуть пред'являтися з використанням мобільного додатка порталу «Дія». Крім того, роботодавець повинен надіслати до ТЦК повідомлення про зміну облікових даних до 5 числа. Отже, протягом 5 днів слід внести зміни до списків і до найближчого 5 числа повідомити ТЦК про такі зміни шляхом надсилання додатку 4 до порядку 1487. Розглянемо цю ситуацію на прикладі. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. У працівника народилася дитина 20 червня. Це зміна сімейного стану, і такі зміни треба відобразити у списках за додатком 5. Для цього є всього 5 днів. Але зверніть увагу, що 5 днів – це не з моменту народження дитини, а з моменту, коли працівник повідомив про це роботодавця. Отже, працівник повідомив про народження дитини, надав копію свідоцтва про народження, припустимо, 1 липня. Роботодавець вносить інформацію до списків і до 5 липня надсилає до ТЦК повідомлення за додатком 4 до порядку 1487. Але як роботодавцю переконатися, що працівники не забувають надавати інформацію, а списки містять усі актуальні дані? Для цього радимо видати наказ про обов'язкове повідомлення про зміну облікових даних, встановити певний строк, наприклад, 3 робочі дні з моменту настання події для надання роботодавцю відповідного документу. Зразок такого наказу ми розмістимо під цим відео. З наказом потрібно ознайомити усіх призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Повідомлення направляється до ТЦК за місцем військового обліку працівника, у якого відбулися зміни облікових даних. Доцільно зробити супровідний лист і поштове відправлення надіслати з описом вкладення, щоб у роботодавця залишилися докази того, що відправлено і коли відправлено.
Отже, якщо у ваших працівників відбулися зміни прізвища, ім'я, по батькові, реквізитів паспорта, у тому числі закордонного, адреси зареєстрованого або фактичного місця проживання, сімейного стану, освіти, місця роботи і посади, слід протягом 5 днів з моменту, коли працівник повідомив про такі зміни, внести інформацію до списків персонального військового обліку. Окрім того, до 5 числа потрібно направити до ТЦК повідомлення за додатком 4 до порядку 1487. Невиконання такого обов'язку загрожує штрафом відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.